Як я буду доглядати свої туї, що я буду робити? Спочатку зараз застелю, щоб на землю не опадало і було легко прибирати. Взяла одіяло, яке є, яке не шкода. Та застелю. Можна брати агроволокно, клійонку, що у вас є, що вам зручно. І тепер буду все сухе чистити, тому що так туї буде легше. І зараз буду обробляти фунгіцидом після того. І буду дивитися, чи все-таки ця туйка виживе, тому що ось ці теж були колись в такому стані. Постійно чимось хворіли, жовтіли, кидався грибок, різні хвороби. І мені вдалося їх виходити. І зараз в мене теж буде дуже цікаво, чи вдасться врятувати таку тую. Можливо, в когось був вже такий досвід з такими туями, і буду рада вашим порадам.